Дай жару з Kratki! Сьогодні у нас на огляді камінна топка з оновленої лінійки LUCY, а саме LUCY шістнадцять. Перфорована ручка, яка запобігає надмірному нагріванню елемента. Камін LUCY вирізняється елегантним декоративним склом, яке надає йому сучасного та стильного вигляду. Облицювання камери згоряння матеріалом Термотек збільшує температуру в топці, ефективно підтримуючи тепло і сприяючи допаленню часток палива, що мінімізує викиди шкідливих речовин. Це оптимальний опалювальний камін, який підходить для будь-якого дому. Стальний камін LUCY – це більше, ніж джерело тепла, це серце вашого дому. Був розроблений з урахуванням максимальної ефективності опалення і зручності використання. Завдяки технологіям сучасних камінних топок він забезпечує не тільки ефективне опалення, а й економію енергії та довговічність. Більше інформації в нас на сайті, а за детальнішою інформацією телефонуйте за номером на екрані. І підписуйтесь!